Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати одну таку цікаву річ, яка сталася з сортом Cafe. Цей сорт золотаво-коричнувато-кавовий, але є такі, от знизу видно, що <clears throat> зовнішня сторона, вона є жовтувата, і навіть в пупляху чітко видно цю жовтуватість. І коли розкривається квітка, а коли вона розкриється, все-таки переважає, ну, бежево-кавові, кава з молоком навіть тон. І був у мене, не був, а є два пагони. Ну і я, наприклад, це вже третій рік росте ця троянда тут, і я перше <laughs> таке помітила. Такі два пагони, які мене дуже зацікавили. І зараз я вам покажу, чому. Такого в перші роки я не помічала, а лише зараз помітила. Бачу, що на тих пагонах жовті пуп'янки, жовті-жовті. А потім розкрилися квіти, і вони теж жовті-жовті, абсолютно жовті квіти. Але це точно той самий сорт. І 2 роки він мені квітнув абсолютно таким, ну, кавово, там, бежевим. Тобто все ж таки такий, як я показувала, кава з молоком, та коричневий, золотавий тон. А тут чітко жовтий, от чітко-чітко і пуп'янки, і квітка. Подивилася я, колючки ті самі, тобто пагони ті самі. Це не є, що там мені, наприклад, буває таке, що коли роблять оцю от окуліровку, як то по-українськи так і буде, чи це щось таке. <laughs> І буває, що дві чи три бруньки, ну тобто різні, прищеплюють і помиляються, то помилково випадково таке стається, ненамірено. А тут ні, все-таки бачу пагони ідентичні, тобто що там он колюче, що тут, ідентично один в один. Листя все ідентично. Навіть квітка по будові досить-досить наближена. Ну, та густіша, ця набагато простіша, ну не простіша, а менш махровіша, напівмахрова. Швидше вона відкривається, показує серединку. От, і от це таке цікавство вийшло. Я подивилася в трояндарії, що ж там є, було при створенні, так, використані якісь сорти. І є один з них Golden Glow, якщо не помиляюсь, ну, тобто Golden, ну, золотий там, чи Yellow, ні, Yellow, там прямо чітко вказано Yellow, тобто фактично жовтого кольору якийсь сорт. І от це виходить, що проявилося те, з чого воно було створено, реверс, правда, це називається. Я знаю, що таке буває з Burgundy Ice. Я тому теж один з таких, якби мені аргументів було на те, щоб я посадила, бо я дуже хотіла подивитися, коли на кущеві повністю фіолетові такі бургунді квіти, там фіолетові є квіти білі, так, попадаються, потрапляють. А буває таке, що пів квітки фіолетової, пів білої. Ну, оце я хотіла подивитися на той реверс, на той такий, якби, ну, не характеристику, а процес реверсу, так, квітки до там батьківських чи до сортів, які використовувалися при схрещуванні, при виведенні того сорту. Ще, мабуть, Касідрал, Вінчестер Касідрал, мабуть, теж таким відомий. От, ну і от кафе. І ще, до речі, в одній з групі трояндових, я забула, в якій саме, показувала, як мукароса вчудила цього року в когось, що чітко на квітка теж така притаманна мукаросівська. І отак десь частина, така рожева, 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 ну взагалі чітко видно ту рожевість. Оце таке, виявляється, буває, така чудосія трапляється. Ну і ще хочу я сказати, що <laughs> я тримала, тримала те кафе, думала, думала, все ж таки я, певно, хочу щось інше спробувати. Ну, не подобається мені от те, що воно в усі сторони розлоге, не знаєш, як його обрізати, як його вести. Ну, колюче страшне. Вирішила я все ж таки якийсь інший сорт або інші сорти кавові спробувати, які би ви порадили, цікаво, або з власного досвіду, або, може, знаєте, просто навіть назвіть, які б то кавові сорти ви, наприклад, цікавилися і хотіли посадити. Немає місця, хотіли подивитись на них. Та я от звільню місце, і в мене тут точно влізе більше, ніж одна, бо це така дуже розлога, я думаю, що щось компактніше влізе. Я собі вже запримітила деякі, але раптом щось я цікаве пропустила, які би ви мені радили посадити. Спробую я щось інше. Так, дякую вам. Отаку хотіла показати вам, що може бути. Тому якщо у вас на якомусь сорті було, теж напишіть, цікаво, який це сорт. І якщо у вас буде, не дивуйтесь, таке може статися. Найперше раджу, йдіть в трояндарій, шукайте той сорт, який я вам таке показав, дивіться, що в нього, ну, використано було при створенні цього сорту, і це може вам дати відповідь на ваше питання. Тому дякую, буду чекати на коментарі, на підказки по якихось таких кавових, бежево-кавових сортах і по таких цікавих реверсах. Всім до наступних відео і па-па!